Народ, привіт, привіт. Ви думали, дід Василь тако собі бреше, як там дехто мені пише, чи, чи видумує байки. Скажу вам, ну, частково ви праві, хто так пише. Ну, видуманих байок е, чи історій, розіграних для Ютубу і для вас, ну, може один процент з того всього, що я вам показую і розказую. А фактично всі решта то є правда, може чуть-чуть прибріхана, знаєте, кажуть, розказати історію е, гарно, то значить її трошки треба прибрехати. І от я вам що показую. Бачите, я випадково знайшов е, на своїй сторінці в Фейсбуці цю фотографію. Я думаю, що вона вже давно зникла в теренах е, всяких тих е, інтернетовських, як вони називаються, е, флешки, е, е, сімки, фімки. Коротше, от в мене є бумажний альбом. Ще з молодості я займався колись фотографіями чор- чорно-білими. Я зараз його з шкафа достаю і дивлюся. А от ті фотографії, що були на телефонах, відео, скільки того я дітей назнімав, бо то ж таких всяких прикольних ситуацій було дуже багато. Ну, майже все пропало. Ну, а на щастя, я оце знайшов е, цю фотографію і хочу розказати про той день і про ту зустріч мою. <clears throat> Це була моя не перша зустріч е, з Ющенком. Е, вперше я його теж побачив такого зблизька саме на зльоті. А це фотографія зі зльоту антиквар, антикварщиків, клубу антикварщиків в Києві. Е, виставкова зала Експоплаза, метро Лівобережна. Е, вот. Е, там до війни з кожну останню суботу місяця з'їжджалися з усієї України, і не тільки з України, можна сказати, з усієї Європи, і навіть і китайців я там бачив, і японців. Ну, коротше говоря, з'їжджався народ, хто цікавився старовинними речами, купляли, продавали, просто показували. Ну, то якби виставка, виставка «Зльот» називалася, офіційна та штука. Вона ніби існує по сьогоднішній день, але там вже нема того руху, що було, що було колись, особливо до АТО. Е, от. Значить, я перший раз туди поїхав просто для ознайомлення, надивився там всього. Хто би туди не попав, навіть така людина, яка абсолютно не цікавиться антикваріатом, історією, старовинними речами, я даю гарантію, щоб знайшла б якесь щось цікаве. Там було добра, там і нагороди, і монети, і картини, ікони, е- холодна зброя, вогнепальна зброя, е- ну я не знаю, значки, Ну, коротше, все. І то все таке, що його в музеї не побачиш. А навіть якщо в музеї побачиш, то воно там за склом, Боже борони до нього підійти, на нього дихнути. А то можна взяти в руки, можна з дозволу власників, навіть якщо то щось таке там, я не знаю, якась частина одежі, можна взяти на себе, поміряти, сфотографуватися можна. Це велике діло, розумієте? Я е, цього самого першого разу е, на тих розкладках знайшов справжній пояс опришків, отакі, як ото гуцули ходять, вони й досі там якби мають ті такі національний костюм з таким поясом, таким шкіряним, широким. От. Але це старовинний, старовинний пояс. Він був вишитий, все й повністю вишитий шкірою, світлою і темною, покрашено, викрашено, і мідною бляшкою. І з такими кількома застіжками я підходжу, побачив, я таку річ бачив до того, бачив тільки по телевізору. Чесно скажу. Навіть, навіть ну, сучасного не бачив такого ніколи. А тут така річ, ну, фактично з періоду опришків. Підходжу, а то якісь були такі рускомовні хлопці. Кажу, хлопці, можна? Да, звісно, кажу, можна приміряти. Як бачу, якраз вроді би як на мене, такий якийсь був худощавий е, гуцул. Е, вдягнув, застібнув, та ви що, так класно в ньому, знаєте. Ну, ціна там була в нього чи то п'ятсот доларів, чи триста доларів. Ну так, <clears throat> не, не слабо цінили хлопці за нього. Ну, але я навіть і не збирався його купляти, просто мені було цікаво його в руках потримати, на себе вдягнути. І, значить, е, хто б дивився фільми про опришків, е, фактично вони всі оце своє добро, мається на увазі золото, гроші, вони зберігали в тому поясі. І, значить, я його розстібаю, того пояса, воно там так зручно зроблено, що розстібаєш і тільки руку шур, а вони з мене га-га, ми вже провірили. <laughs> Ну, коротше, там дійсно той пояс в формі такого рукава, і там місця дуже багато, там багато можна було чого сховати, і якісь документи можна було сховати. І видно, що те місце дуже багато разів зашивалося, ну, розпорувалося, зашивалося. От. От такі, ну, взагалі, то, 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 то можна говорити сутки, ну, вибачте, по-українськи, цілу добу, а то й більше, що я там бачив і, і які в мене були враження. Але я хочу розказати про Ющенка. Я ще вам колись розкажу, можливо, якщо буде комусь цікаво. Бо в мене там пригод було багато, і були навіть доволі неприємні пригоди. Ну що, буває всяко. <clears throat> Дід Василь мусив щось десь вчудити. І, значить, це перший раз я, значить, бачу, там тоді Ющенко був президентом, і перед тим, як він мав з'явитися на зльоті, а, до речі, вам скажу, я ні разу не чув, щоб він хоча б один зльот пропустив. Навіть було весілля В якихось близьких, чи то Тимошенчихи там дітей, ну когось з близьких його було весілля, і він, напевне, був на весіллі, і він все рівно прискочив на годинку, походив там між рядами, дуже він то любить. Ну, значить, перед тим, як він мав з'явитися, уявіть собі, що там м- тисячі людей з'їжджаються на, з'їжджалися на цей зльот. І з'являлося між людьми ця його охорона. Вони дуже відрізнялися від, якби, від маси, бо вони всі були в костюмах, всі як то в одному магазині вдягалися, і в них всіх були <clears throat> до вуха такі пружинки десь за коміра, ну ті, як видно, зв'язок їхній той свій, знаєте, як воно там називається, наушничок такий в вухо встромлений, знаєте. І це вже всі знали, і, до речі, на зльоті Ющенка всі називали цар. Цар. І це вже коли бачили, що з'являлися такі хлопчики в костюмчики, люди в чорному, <laughs> на них теж казали хлопці там по місцевому, то вже казали, зараз буде цар, зараз буде цар. Ну і оце так перший раз бачу, йде Ющенко. Йо-майо! А я ж Ющенка тільки по телевізорі бачив до тої пори. Йолки-палки, а то тако, знаєте, ну метрів двадцять від мене. Я, коротше, все покинув, хлопці кажуть, а, і, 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 і вдогонку за ним, знаєте. Ну, так підійшов до нього буквально десь за метр. Ну, пам'ятаю, що він значно нижчого росту, ніж, здає, ніж здавалося, коли бачили його по телевізору. І на лиці оце після цього отравлення, чи що там з ним було, ті такі шрами такі страшні. Ну, то я там подивився, пройшовся за ним, бачу, що він, чим він цікавиться. Він тоді підійшов, <clears throat> значить, там хлопці е, мали, е, чого я все хлопці кажу, на той час, на той час, оце про який я розказую, на тисячі, на тисячі е, учасників зльоту жінок було, жінок, дівчат було, може, може штук з десять на той час. Але з часом вже, ото ближче, ближче до, до якогось там двадцятого року, то там вже стало дуже багато. Просто вже люди взнали, приходили просто туди, як, як в музей, з дітьми, з, з жінками, подарки купити. Просто такі люди, які зовсім тим не цікавляться. Ну, як не дуже цікавляться, скажу так, не зовсім то неправильно, бо якби зовсім не цікавилися, вони б туди не, не йшли. І значить, <clears throat> ну що, е, е, йде Ющенко, і в хлопців е, там, ну, більшість в кожного своя тематика, знаєте, от бачите, там Ющенко вперся рукою. Це мій сусід, е, в нього е, він е, різьбляр, народний майстер України. Е, оце в нього такі всякі, він е, такий, як то кажуть, племінний різьбляр, я на нього казав. Ну, тобто його батько теж був відомий. Ну, вибачайте, фамілії не пам'ятаю. Хороший такий щирий дядько. До речі, про нього я вам теж історію розкажу, яка сталася саме цього зльоту. Цей зльот взагалі був дуже багатий на пригоди. Але це коли я перший раз побачив Ющенка, це було далеко до, до цього фотографії, ще ого. Бо це на фотографії він вже екс-президент, а тоді ще він був президентом. Ну, і я так за ним на зірці, на зірці, і, значить, він там підходить до хлопців, що торгують е, е, старовинним полотном і всякими вишиванками, такого, я так зрозумів, Гуцульщини. І хочете вірте, хочете ні, я ще вишиванок стільки в житті не бачив. Це оце як в нас було колись на базарах гуманітарку вивозили, розстріляли радно, висипали з мішків, і там люди рилися в тій гуманітарці. Ото так, точно так само, тільки вишиванки і всякі ті такі, е, е, як то, е, гуцульські костюмчики такі ті всякі. І це Ющенко туди, в ту кучу лахів, так от як у нас баби на базарі гуманітарку колись так перекопували, то він так перекопував всю ту купу. <laughs> Ну я там не дочікувався, що він там вибрав собі, подивився, та я вже пішов, вертаюся назад до своїх хлопців, кажуть, ти що, цара перший раз бачив? Кажу, да. Ну що, поздоровкався з ним, та кажу, якось незручно. А, а, а цей, як його, автограф в нього взяв. Кажу, та ну. Коротше, всі наші хлопці, <clears throat> що маю на увазі наші, наш регіон Кременець, Дубно, Ланівці, Теребовля, Тернопіль, майже всі мали від Ющенка цей, як його, автограф, на яких, вот. І він, до речі, дуже, як вам сказати, дуже гарно ставився до терно, тернопільських. Бувало навіть таке, що хлопці п'яненькі там лізли з ним, ну не обніматися, а фотографуватися. І охрана хоче відігнати хлопців, а він ні-ні-ні, то хлопці з Тернопільщини, давай, давай, давайте, що там хлопці, автограф, напише автограф, хочете сфотографуватися, ставав. Ну, але мені якось було незручно, е, вибачте, лізти без мила в жопу. <laughs> От. Коротше, я так подивився на нього, мені хватило. От. А це, оце на фотографії, це вже сталося значно пізніше, коли вже він був екс-президентом, і ну, він теж приїжджав кожен зльот, ну, по крайній мірі, кожен зльот, коли я там бував. І вже на той час він ходив, там було охрани, ну, по такої охрани, що, що я замічав, ну, буквально там кілька чоловік, не знаю, двоє, троє. І оце в куртці з права сторони за ним стоїть то якийсь його помічник, а зліва стоїть за, за мною дівчинина якась така. І якщо Коли Ющенко був президентом і щось купляв на зльоті, то він просто договарювався і йшов далі. А вже е, гроші йшли в спеціальні люди ззаді за ним, окрім охрани. <clears throat> Ті люди то все добро брали, ну якби ну, типа носильщики, щось таке. І був чоловічок з таким саквояжем інтересним, і відкривав той саквояж, розраховувався з продавцем, і вже йшли далі. А мені повезло особисто від Ющенка з рук ось цього його пінчачка з, з кишені гроші взяти. Ну, ну як взяти? Мається на увазі, він мені їх дав. Е, значить, на той час я мав, мав з собою, е, мав з собою, е, значить, е, мав з собою, е, е, взяв під реалізацію хлопців колишній казан такий, йому триста років тому казанові було, на ньому, мідний, мідний казан такий, що на дручка ставився над вогнем. Е, такий десь, я знаю, літрів на сорок, може більше. <clears throat> Вот. Е, цього. І на ньому були клейма, і був, були, був рок, рік випуску, знаєте, що можна було оприділитися, що, що, що і коли він. І, значить, <clears throat> у мене вже така е, торгівля була з тим казаном, що мені за той казан е, давали е, те, майже те саме, ну буквально там гривнів на сто більше, що я мав віддати хлопцям тим, що я в них під реалізацію взяв той казан. І я би його вже продав, щоб просто не тащити додому, бо там з ним грузиться в машину, з машини, знаєте, оце во. Ну і тут підходить Ющенко, оце, оце він йшов, підходить і побачив в мене той казан. І, значить, зацікавився ним. І так воно було інтересно. Оце хлопці нас зобразили сфотографувати, там один з нас був з таким професійним фотоапаратом. Оце він нас сфотографував. Е, вот. А жалко, що він не сфотографував, коли ми торгувалися з ним. Це вже ми сторгувалися, і вже той казан пішов десь там, <laughs> не знаю, десь його забрали. А це була теж картина, я вам скажу. Е, стоїмо я з Ющ... напроти Ющенка, він тримає казана за одне вухо, а я за друге. <clears throat> Ну і він каже, що ви хочете за ту штуку? Кажу, бачите, тут є один недолік. Діло в тому, що з того казана хтось робив сухопарника для самогону. І була в ньому дирка така просверлена під, під трубку. Хто, хто самогон погнав, той знає, що, про що я говорю. <clears throat> Кажу, тут от дирка є, самогонку в ньому через нього гнали. А він каже, нічого, мені якраз таке треба на дачу для глін... глінтвейну. Ну добре, до мене, що ви хочете? Я до нього. Ну, думаю, так, чуєте, то ж екс-президент, то, то ж бляха-муха. І я, коротше, йому потрійну ціну лупась. Ну, він теж далеко не дурак. <clears throat> Так, знаєте, відпихає від себе того казана. Та ні, каже, вибачайте, то задорого. Я ще чуть скидаю. <clears throat> Він, ні, то задорого. Коротше говоря, <clears throat> торгуватися він вміє, як добрий єврей. Може, він єврей, я не знаю. Сторгувався він фактично <laughs> так само, як мені там давали на зльоті, буквально там сто чи двісті гривень я заробив на тому казанові, а казан коштував, е, ну, оцінка була його по подвійній ціні міді. Ну, можете уявити, на сьогоднішній день той казан важив кілограм двадцять-тридцять приблизно. Візьміть по триста гривень в середньому, по триста гривень за кілограм, е, що то виходило. І плюс тоді долар був, по-моєму, по вісім гривень е, на, на той час, по-моєму. Ну, не, не, не столь важливо. Коротше, Ющенко в мене купив. Я думаю, я, я би даже, я даже би продав би йому того казана в убиток собі, але заради того, щоб хвалитися, оце так само, як зараз я хвалюся перед людьми, перед внуками, що я Ющенкові продав колись казана мідного. Отак от, я таке зробив. Значить, е, ну все, значить, е, казана десь забрали, Ющенко, оце з цього пінжачка, що оце він сидить, е, е, ну, в ньому вдягнутий, <laughs> маю на увазі, достає з внутрішньої кишені гроші, щось там відрахував, дає мені. А я не встидаюсь перерахувати, перераховую, і там одної купюри не хватає. <laughs> Кажу, слухайте, вибачайте, бо, блін, з переляку забув, як його там по батькові і так далі. Кажу, тут одної купюри не хватає. А каже, зараз, зараз. І з другої кишені достав, розчиталися. Е, він до мене каже, у вас такий, такий дивний говір. Кажу, я з Тернопільщини, з Кременця. Він, о, Тернопільський, о, я ж думаю, щось каже, таке знайоме. <laughs> О, та кажу, тут всі хлопці з Тернопільщини. А, ну, ну, добре, ну, там він щось там, щось там вже, я не пам'ятаю, що він там мені говорив, ну, <laughs> уявляєте, які там мене, які були враження. Я говорю з колишнім президентом, то вам не хуй собачий, блядь, вибачте на слові. <laughs> Дід Василь говорить з колишнім президентом, йо-моє. От, та ще й так спокійно, знаєте. Значить, каже, що у вас ще є цікаве? Я кажу, та в мене товару такого, я, такого, як вас цікавить, майже нема. А він каже, а ви звідки знаєте, що, що, що мене цікавить? Я, я кажу, кілька разів за вами слідкував і бачив, що вас цікавить. А-а-а. Але, кажу, в мене є одна штука. А в мене на той час була така штука, коротше, воно правильно називається жниварка, А по народному лобогрійка. Е, значить, це така штука, це попередник зернозбирального комбайна. Е, в ту штуку запрягалося четверо коней, або могло бути і шестеро коней, і воно косило збіжжя, ну, типу, зернові. І ззаді за ним оставалися такі кучки, як типу, ну, заготовки під снопи. А ззаді йшли жінки і в'язали снопи, і складали копи. Ну, купи такі називалися копи, півкопа, копа, я вже забув, копа, півкопи. Там, залежно від кількості снопів е, в купі, воно називалося копою або півкопою. Ну, я вже того не пам'ятаю, колись бабуня мене то вчили, ну, я вже то забув, я вже знов від'їхав від теми. Е, значить, коротше, в мене та штука стояла е, прямо, я не знаю, я колись вже пам'ятаю ту історію про неї розказував, не пам'ятаю. Ну, колись повторюся, бо то вже таке війшло в давнє. Вона в мене стояла прямо на дворі, в мене море людей її бачили, і ніхто не міг сказати зразу, що то таке. Ну, максимум найближче, що казали, що кінна косілка, бо вона похожа до кінної косілки, знаєте. От. І слухайте, я показую на фотографії А чотири листок Ющенкові ту штуку, і чуєте, колишній президент, е, городський дядько, ну я собі так думаю, що він городський, ну неважно. І він мені луп зразу каже, о, лобогрійка! А, головне, що я таку, знаєте, предіслов'я сказав йому, кажу, у мене є така штука, якої в Україні більше нема ні в кого. Він такого не може бути. І я йому показую, він каже, да, то таки правда, в такому стані такої штуки я вже ні в кого не бачив в Україні. Кажу, а що я говорю? А що було далі, що було далі, я колись вам розкажу вже на фоні іншої фотографії. Якщо вам буде цікаво, пишіть, може мені вдасться знайти на теренах інтернету фотографію тієї моєї лобогрійки, що в мене була, то буде цікавіше на фоні неї говорити. От такі історії. Мені доводилось, я до, до, частенько повторююсь, що е, особисто в мене нема обмежень е, спілкування ні по кольору шкіри, ні по е, як то, віру і сповіданню, хто там в яку церкву ходить, ні по мові. Е, вообще нема. Якщо ти людина хороша, а, ні, ні по статусу, там, я можу спілкуватися з мільйонером, так само, якщо той мільйонер, звісно, зі мною захоче <laughs> спілкуватися. А в мене таке, таке бувало, і ще не раз вам буду розказувати, і багато раз. Е, от, і з артистами спілкувався, і з мільйонерами, і з олігархами, і, і з бомжами, і, ну, взагалі, І знаєте, що я вам скажу? Між всіма є і люди, і людиська. От таке я вам скажу. Бувайте здоровенькі, відео вийшло трохи задовге, я забазякався. Якщо вам цікаве те, що я вам там позабивав цвашки, дещо я вже розказував в попередніх відео рік-два назад. Але воно, бачу, входить в давність, так що не, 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 не лишнім може бути і повторити. І, можливо, я щось чіткіше розкажу, вже тоді розказував, щось забув. Ой, часу вже накапало, зараз буде грузитися дуже довго. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, здоров'я, удачі, миру, всього, що кому треба.